Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Валерій Вікторович, у вас кілька днів було на те, щоб тут бодай щось змінити. Над чим ви от працювали перед грою?
Ну, працювали над стандартами, працювали в психологічному стані, тому що було багато матчів, в яких десь нам щось не вистачало. Тому більше була психологія, хлопців трохи, як кажуть, відпустити, щоб вони не дуже переживали за результат. Він все одно прийде, і навіть в сьогоднішній грі, на жаль, один момент, де не вистачило концентрації, уваги, зіграти надійно при стандартних положеннях. Ну, і вирішив цей момент десь зламав те, що ми там планували. І як були і хороші контратаки, де ми десь трошки нам не вистачає. Я надіюсь, що хлопці психологічно вони повинні трохи відійти від цього і вже рухатись далі спокійно і вірити в те, що хлопці, що команда може, може грати, можна, може перемагати.
А що сьогодні вийшло? Чим би ви відзначили в цій грі, попри поразку, свою команду?
Ну, і так як ми і планували, були швидкі контратаки. На це ми розраховували, і були моменти, десь ми не, нам не вистачило того останнього пасу, десь в завершальній фазі удару. Хотіли ще завести, там, краще партнера свого вивести. Ну, але це футбол, і я хлопців за бажання, ну, я не можу нічого їм сказати, бажання, що вони хотіли, вони билися сьогодні, але, на жаль, не вистачило нам трошки, як кажуть, майстерності.
Сергій Юрійович, вітаю вас з перемогою. Дякую, що підійшли до нас. От мені здалося, в попередньому турі два нуль з Поділлям і зараз два нуль. Здавалося б, рахунок однаковий, але гра зовсім різна. Яка сьогодні відмінність була, що вам сподобалось, що ні?
О, ну ми, <laughs> мені сподобалося, звісно, що ми перемогли таку дуже непросту команду, тому що змінився тренер. А для аналізу було не так багато матчів, тільки один з лівим берегом, але я побачив, що команда трохи змінилася в плані побудови гри, і тому ми бачили слабкі сторони команди. І, звісно, ми розраховували на те, що ми скористаємося цими слабкими якостями, але мені дуже сподобалась Ворскла сьогодні. Вона да, великими силами оборонялася, і нам Десь в епізодах було дуже складно вскрити цю оборону, але я дуже вдячним хлопцям, що ми дотиснули команду, забили ці два м'ячі і перемогли сьогодні, тому що це десята поспіль перемога, історична перемога для нашого клубу, для міста, для вболівальників. Тому я дуже задоволений і результатом, і епізодично грою командою. І, звісно, різниця в тому, що була, що, що в Поділлі грала в п'ять захисників, більш якісно оборонялась в захисті. Щось було схоже сьогодні, але дуже непогані контрвипади, швидкі атаки були в Ворсклі, десь дуже такі непрості ситуації були біля наших воріт.
Мені здалося, в другому таймі Буковина додала, і причому ну, так дуже значно саме в рухові, в кількості моментів і так далі. З чим це пов'язано, що в перерві говорили?
Ну, ми розуміли, я хлопцям, проаналізувавши перший тайм по відео, ми побачили, що ми можемо, як ми можемо додати в другому таймі, і це вийшло. Ну, звісно, це було епізодично, не так, як ми планували. І, ну, я дуже вдячний хлопцям, що ми змогли все ж таки дотиснути команду. І така напруга була до останніх хвилин. І ще раз вітаю вболівальників, хлопців з перемогою.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.